Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Канал називається «Любиме село». Підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Трошечки вийшов на городи, випустити собак вирішив з вольєру, тому що собаки в вольєрах закриті. Взагалі, кажу, сходять з розуму, тому що полювання немає. Ну і добре, і зрозуміло, чого його немає. Але собакам це не поясниш. Вечорами виють, хочуть бігати, трошечки хоча б на годинку часу тако стараюсь так, з краю, як кажуть, хати, вийти десь хоча б на поле, їх розім'яти, тому що фізичної підготовки взагалі ніякої. Собаки літом хоча б трохи їздив на мотоциклі, вони за мною бігали, трошечки фізуху собі підтягували, тепер зажиріли. Нагадую, собачки два русско-європейських кобеля. Хто бажає на в'язку, собаки дуже в'язкі, хороші в роботі. Кому буде цікаво, все покажу, розкажу, мають робочі дипломи. Звертайтеся. Коротше, два кобеля по одній тій самій суці, але по різним кобелям йдуть. Біліший кличка Димок, мій професіонал, мій любимчик. Кращої собаки я не мав і мати, напевно, що можливо і не буду, але таке, що робиться, як може, ще Бог дасть, але кажу, собака така дається раз в житті. Собака дуже розумна, з хорошим пошуком, з хорошим компасом в лісі, ніколи не губиться, ніде він на любих угіддях полює, чи на зайця, чи було таке, що ходила на зайця. Просто собака цепляла кабана в зовсім інших угіддях, працювала годинами і верталася до машини. А це молодий кобільок. Кличка Шаман. Кобель перспективний. Він мені сподобався, то людина його віддала фактично, тому що проблеми трошечки зі здоров'ям, людина вже не полює. І кобеля я цього забрав у людини. Забрав. Дуже хороша лінія. Ця взагалі сука дуже сильно робоча по куниці. Дуже сильно. От мама цього шамана і мама Димка сильна куничатниця і кабанятниця, але куниця там взагалі в неї просто казка робота по куниці. Тому задатки є в крові, воно нікуди не ділося, як то кажуть, гени пальцем не розтерти. Генетично все рівно воно щось дає своє, тому що як і люди, ми по чомусь даємося своїх батьків, дідів, прадідів, так само і собаки також Свою генетику не передають, як ніяк би не було це. От таким чином. Так що кобель цей має диплом один парний. Це чоловік з ним заробив сучкою, взагалі собаки на полюванні не було. Поїхав так на пас, блін, поїхав на випробовування, собаки знайшли кабанів за 1,5 хвилини, відпрацювали, була ще його сестра, сучка, відпрацювали бомбезно, взяли диплом другого ступеня в парі. І я йому зробив, як не я йому зробив, він сам собі заробив, просто я його виставив. І він заробив собі один має одиночний другого ступеня. Дуже гарно буду такий кнур, досить такий потужний, але давав, в принципі, по собі працювати. Можливо, що не був таким вже агресивний, що ну, собака гарно відпрацювала, зробив пару щипків, гарно швидко знайшов. Таким чином, вожу їх двох, хочу, щоб двоє вжилися, бо вони трошечки були в мене погризлися. Такі у нас угіддя. Ось там ліс, так кілометрів 10 від нас. Лісок, тут сплошні поля. Димочок, от бачите, на нозі ще не зажила в нього рана. Вони між собою були погризлися. Але нічого, кабелі будуть ходити, кабелі спрацюють, то психіка в них психіка урівноважена. Ну, чорний домінант. Чорний домінант, він молодий, він сильніший, він спритніший, він його загасив, як то кажуть. Демкатів він його загасив. Так що пошук в нього ще поки що слабший. Кобель ще не розходжений взагалі. Він ще фактично нічого і не бачив. Тільки от що в вольєрі і все. Але на все свій час, бачите, кобель вривається, біжить, хоче працювати. Хоче працювати, якщо буде по чому, то буде і працювати. Ось такі справочки. Зараз йду з ними трошечки наріжу з ними коло. Десь на годину часу хай собаки провітряться. Може щось собі вчують, щось погонять. Аграрії як заїхали комусь на город. Димок, шукай. Іди. Ось такі вже кукурудзу нас збили. Людям кукурудзу не дали зібрати. Зразу за собою, що збили, то зразу за собою вони тут все переорали. Кукурудзи не залишили людям взагалі.
Лайки тримаю вже давно, чесно вам скажу, лайчатникам, не хочу нікого образити. Порода лайка специфічна. Якщо з собакою не ходити, просто навіть якщо її використовувати тільки на зайця, вона полює по всьому. Собака ця порода полює по всьому, по зайцю, по куропатці. Бездоганно, тому що далеко піднімає, якщо більший пошук, зайця зриває, на зайця вона не годиться. Але голодною ви з нею, кажуть, не будете з цією собакою. Вона завжди знайде, по підранку питань нема. Поверхневий, сильно чуття поверхневе, гарно підранків досить сильно находить взагалі. Отакі такі справички. Димок зажарів також. Зажарів собакам важко бігати, тому що це вона більше газди, що собаки такі, але нічого не зробимо. Цей рік мінусуємо, головне, щоб все було добре. А то все, як то кажуть, наздогонимо. Буде час, здоров'я, дай Бог, і все буде добре. Друзі, що? Більше таке нічого вам так що не скажу, бо вітер, холодно на полі, так якраз бачу, морозець, трошки примерзло. Собаки як далеко пішли в пошук. Досить далеко відбігають. Тут є, бачите, цей є камиш, такий посеред поля мочар. Зараз може зайчик свій таке, що може хоч трошки вони хоч чують. Хай собі розрядяться, трохи побігають за чимось трохи. Ось такі справички біжать. Біжать два красавці. Шаман перший і димок. Передня нога в нього вломана. Тому кабан, я взагалі просто пішов був в ліс, бо треба мені було патика на цього, на, господи, на граблі патика, і собаці було півроку, собака знайшла сікача в корчах, коротше, і дуже агресивно до нього полізла, якимось чудом він її зловив за передню ногу, тріпнув до граба, собаку прибив. Я думав, що вже по собаці, але тільки та стичка закінчилась тим, що вломана була передня нога. Поїхав я до лікаря, щось не пробували, дивилися, кажуть, собаку будемо зараз травмувати. Чи такий лікар мені попався, не знаю. Але факт тому, що собаці ногу не вправляли, нічого не робили, нога зрослася і нога передня стоїть криво. В суглобі самому стоїть криво. Собака, якщо нормально нею полювати, Весь день по загонних полюваннях, якщо цей, то собака вже починає підхрамувати. Але ні разу йому це не заважало в полюванні. Якщо є був звір, ніколи він не дав задній, ніколи він не сачканув, завжди до кінця, до останнього він відпрацьовував, чи по підрамку, чи по-нормальному. Кобель дійсно хороший. Так що хто бажає, можете дійсно забрати. Це ніякі не перебільшення, хтось своє, як то кажуть, кожен хвалить свою собаку. Я таким, кажу, не займаюся, я говорю так, ну по факту все є дійсно, що собака дійсно хороший. Дійсно хороший вже. Там ще такі старі просто собаки, стара дуже лінія. Була там одна в'язка, той суки якраз то було два кабелька і сучка. У тому виводку, що це мій димок, то сука при загоні охоті його сестра повисла була на кабані за вухо і не бачив мисливець з іншої сторони з карабіна стріляє кабана, пуля на виліт і вбиває собаку. Так що сучок нема по цій лінії вже взагалі по тій в'язці, а кабель теж був брат його такий білий, як він, чуть більше чорного. І товариш не дав від кліща і десь не знаю, люди. Ну, зимою фактично було потепління. Собака зимою хватає кліща десь в корчах і не встигли врятувати. Собака здохла. Отакі справи. І по полях. А з кабанчиків полю ходять, бачите, слідочки. Гуляють козаки. Отакі. Так що, друзі, всім наразі дякую. Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся на канал, ставте пальчики вверх. Далі буде цікавіше. Всім до побачення.